Мир тобі, дорога моя церква, шлях любові. Вітаю всіх святих у Христі Ісусі, що знаходяться в овручі та в розпорошенні. Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Хай Божий Дух послужить кожному із нас сьогодні по-особливому, нагадуючи, що ми сини Його та доньки. Мир вам, мир нашій Україні, мир Єрусалиму, мир Ізраїлю. Ранковою росою сьогодні буде в Євангелії від Луки одинадцять, чотирнадцять, двадцять шість. Раз вигонив він демона, який був німий. І коли демон вийшов, німий заговорив. А народ дивувався, а деякі з них гомоніли. Виганяє він демонів силою Вельзевула, князя демонів. А інші, випробовуючи, хотіли ж від нього ознаки з неба. Він же знав думки їхні і промовив до них. Кожне царство само проти себе поділене запустіє, і дім на дім упаде. А коли й сатана поділився сам супроти себе, як стоятиме царство його? А ви кажете, що Вельзевулом вигоню я демонів. Коли ж Вельзевулом вигоню я демонів, то чим виганяють їх ваші сини? Тому вони стануть вам суддями, а коли перстом Божим вигоню я демонів, то справді прийшло до вас Боже царство. Коли сильний зброєю, збройно свій двір стереже, то в безпеці маєток його. Коли ж дужчий від нього його нападе і переможе, то всю зброю йому забере, на яку покладався був той, і роздасть свою добич. Хто не зо мною, той проти мене, і хто не збирає зо мною, той розкидає. Царство Боже – це рух, очолюваний Ісусом. Він перш за все використовував термін «Царство Боже», щоб описати своїх послідовників, серед яких Бог був присутній в силі. У вище прочитаній історії суперечки про Вельзевула люди з натовпу звинувачують Ісуса в тому, що Він виганяє злих духів за допомогою сатани. Ісус зазначає, що було б нерозумно вважати демонів розділеними один проти одного під владою сатани. Ісус силою Божою виганяє демонів і тим самим показує, що Царство Боже появилось, виявилося тим, хто бачив те, що сталося. А коли перстом Божим вигоню я демонів, то справді прийшло до вас Боже Царство. Коли Ісус вигнав злого духа Божою силою, Бог взяв на себе відповідальність. Він мав владу над сатаною в той момент. Люди, які бачили чудо, не обов'язково підкорялися Божому правлінню, але вони бачили, як Бог діє.
В історії про багатого чоловіка у Матфія дев'ятнадцять, Марка десять і Луки вісімнадцять Ісус закликає чоловіка продати все, що має, роздати бідним і йди за мною. Чоловік відмовляється та відвертається. Ісус каже, як важко багатому війти в Царство Боже. Щоб приєднатися до Царства, потрібно підкоритися владі Ісуса і таким чином прийти в Царство Боже. Коли Петро запитав, що означає те, що він та інші учні покинули все і пішли за Ісусом, Ісус відповів: нема нікого, хто залишив дім заради Царства Божого, хто б не отримав більше в цьому житті, а в майбутньому світі життя вічне. Бути частиною Царства Божого означало буквально йти за Ісусом, брати свій хрест і йти за Ним, приєднуватися до Його божественного руху. Це означало приєднатися до інших, які разом мали благословення в Царстві Божому, в Його земному прояві, а в новому світі успадкували вічне життя. У контексті притчі про двох синів Ісус говорить: митарі та повії йдуть у Царство Боже попереду вас, бо Іван йшов дорогою праведності, а ви йому не повірили, а митар, збирач, митарі, збирачі та повії повірили йому. Матвія двадцять один, тридцять один, тридцять два. Ісус говорив про окремих осіб і збирачів податків і повій, які через віру входять в Царство Боже. Ісус вшанував Івана Хрестителя як останнього великого пророка давнини. Між народженими жінками не було більшого за Івана Хрестителя. Матфія одинадцять, одинадцять, чотирнадцять. Однак Ісус подав, що найменший в Царстві Небесному більший за Івана. Можна було говорити про найбільше чи найменше в царстві, тому що воно складається з окремих осіб. У Євангелія від Матфія одинадцять, дванадцять Ісус говорить: від днів же Івана Хрестителя й досі Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто вживає зусилля, хапають його. Цей уривок є непрямим посиланням на Михея два тринадцять, де Месія розбиває імпровізовану кам'яну стіну загону, щоб вранці випустити овець. Вони проходять через браму, а їхній цар перед ними, а Господь на чолі. Згадка Ісуса про царство, яке проривається, характеризує рух як велику групу, що розгортається і розбивачем стіни або пастором, якою був він сам, наш цар і наш Господь. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Господи, дякуємо Тобі, Боже, за Твою перемогу. Дякуємо, Господи, що Ти приніс нам Царство Боже. Дякуємо, що Ти створив землю, Господи, і все, що на землі, Боже. Алілуя. Дякую, що Ти прийшов, Господи, змилувався над нами і прийшов, щоб принести нам Царство Твоє. Господи, і тепер я прошу Тебе, дай нам, Господи, заглиблюватись в Царство Твоє, дай нам пізнавати Царство Твоє, дай нам зростати в Царство Твоєму, дай, щоб Царство Боже, воно поширювалось кругом нас і в наших домівках, в наших домах, в наших церквах, щоби, Господи, ми жили ради Царства Божого і правди Його. Будь з нами, Господи. Також я молю Тебе, щоб Ти по-особливому благословив Україну Царством Божим, щоб Ти дав перемогу для України, щоб Ти дав, Господи, благодать на благодать і спасіння для багатьох. Також благословляємо сьогодні, Господи, Ізраїль, Єрусалим. Господи, бережи, благослови, покрий. Господи, в Твої руки все віддаємо і повністю довіряємо Тобі, щоб Царство Боже, воно прийшло, Господи, для Ізраїля, для слави Твоєї. Молю Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.